Вітаю вас у ток-шоу «Проаналізуйте цей вово». Як завжди, ми аналізуємо те, чого не розуміємо: жінок, політиків і економістів. Зробити цікаве ток-шоу дуже важко. Навіть нудне ток-шоу зробити важко. Не кажучи вже про те, щоб зробити найнудніше ток-шоу. Оце і є наше амбіційне завдання. Найнудніше ток-шоу в історії телебачення. Отже, як ми це робимо? Ми беремо нудних людей, даємо їм обговорювати нудну тему і таким чином доводимо, що навіть найнудніша програма може бути доброю. Значить, з нудних людей ми робимо мозок, модель, діючу модель мозку. Це ліва півкуля. Ми в ліву півкулю беремо людей, які використовують свій мозок на 5%. В праву півкулю ми беремо людей, які використовують свій мозок на 10-15%. Це доктори. Я гіпофіз, я виділяю гормони. І таким чином ми створили вперше в історії людства діючу модель мозку, який працює на 100%. Це мозок, який можна пізнавати істину. Ми можемо дивитися крізь стіни і чути, як падають пелюстки. Нам дають щось аналізувати, оскільки ми програма «Проаналізуйте цей ВВО», цей ВВО щось нам дають, і ми його аналізуємо і заглиблюємося настільки своїм мозком, що нам відкриваються істини. Отже, я представлю наших докторів, щоб ви переконалися, що це у нас справжні доктори. Так, професор Оксана Вацеба. Ну, ви можете сидіти, так? Це є професор університету фізичної культури. Доктор Мирослава Рудик, викладач кафедри теорії і практики журналістики Львівського університету. Доктор Іван Хома, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії та
Комунікації.
етнокомунікації Львівська політехніка. І доктор Ольга Наконечна, звісно, справжній доктор два рази, кандидат біологічних наук і доцент кафедри гістології, цитології, ембріології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Отже, дайте нам, будь ласка, нашому мозку Якусь їжу.
Я хотів сказати, що ніхто не хоче ламати якийсь конструктив в нашій роботі.
Народний депутат Левченко. І підводимо риску.
Йде проблема в тому, що Майдан боровся і весь український народ бореться за прозорість. І якщо ми лишню півгодини попрацюємо в цьому парламенті і покажемо цьому українському суспільству, що вони вибрали не ідіотів, а слуг народу, то ми собі поставимо тільки плюсик. А до вас, я вам хочу сказати, відкриєте ще раз свій поганий рот тут, ми вас винесемо звідси дуже швидко і не захистять ваші мільйони. Дякую за увагу.
Шановні колеги, я все ж таки, знаєте, от я би просив, щоб ми всі були толерантні. Тут іншого варіанту просто немає.
Добре, значить мозок працює так. Кожна частина мозку говорить про те, що вона бачить і що вона чує. В кого мікрофон? Що ви бачите?
Бачу політика, який висловлює, в принципі, народну позицію, і мені цікаво насправді, чи сама модель нашого парламенту відповідає моделі нашого суспільства України.
Це мозок, який працює на 5%. Тобто ви бачите політика, який що?
Який говорить і висловлює позицію саме, ну, самого народу. Оце
Ви бачите і позицію народу.
Да.
Ви бачите позицію народу тут? Чи ви просто... Звідки у вас позиція народу?
Ну, оскільки він є представником і обраним народом, мені здається, що все-таки позиція народу присутня.
Дивіться, коли вам здається, мозок, він якби не може працювати, коли йому здається. Тобто цей мозок повинен спеціально якби курити траву, і тоді йому буде щось здаватися. Мозок тільки говорить те, що він бачить. От кажіть, що ви побачили?
Бачу політика, який висловлює свою позицію.
Супер, дякую. Давайте далі. Мозок.
Особисто я бачу агресію, дуже багато агресії, агресію у жестах, його міміка і його промова.
Агресію. Дуже.
Тобто агресія. Це, власне, те, що я побачила.
Класно. Давайте далі.
Ну, взагалі, я побачив те, що він сказав правильно. І якщо так будуть люди говорити, як він сказав,
Чекайте, чекайте, ви побачили, що він сказав правду? Як це у вас? Як це відбулося?
так, ну, тому що його поведінка є відповідна до ситуації в Україні.
Ну, поясніть, як це ви побачили? В чому?
В манері його розмови до народних депутатів.
Ну, поясніть, як, в якій манері?
Розумієте, просто вже всім надоїло, і я думаю, і йому самому надоїло те.
Ви побачили, що йому набридло, так?
Так. І не тільки йому одному, так.
Що йому щось набридло, і він? Прошу?
І не тільки йому одному.
Ага, не тільки йому одному. Ну, це ви теж побачили, що не тільки йому одному?
Так.
Як ви це побачили?
Ну, тому що мені теж не подобається.
А ви хто?
Я українець.
Ні, ви 5% нашого мозку. Тобто ви як мозок відчули, що якби вам теж це не подобається, так?
Ні, мені подобається те, що він сказав.
А, побачили і вам сподобалося.
Так.
Тобто ви...
Я його цілком підтримую.
Добре, дякую. Давайте далі.
Ну, я вважаю, що це була звичайна політична гра і піар.
Дивіться, то, що ви вважаєте, нас не цікавить. Нас цікавить, що ви бачите.
Ну, вважаю, бачу це.
Ну, дивіться, як ви думаєте, вас цікавить, що вважає мозок, який працює на 5%?
Добре, я сформулюю по-інакшому. Давайте сформулюю по-інакшому. Я бачу звичайний піар і політичну гру.
Давайте. Ви бачите піар. Що таке піар?
Піар, ну, людина хоче собі завоювати ім'я, можна сказати, в Верховній Раді.
Ви бачите?
І вона використовує певні методи, типу, щоб висловити себе як представника народу і тим завоювати свою довіру.
То ви побачили, що він хоче завоювати довіру народу.
Так.
Таким чином, так?
Так.
Дякую. Далі.
Він своїми.
Що ви бачите, кажіть? Що ви побачили? Або почули?
Я бачу це, що він
Що перед очима у вас?
не погоджується з діями цими парламенту.
Ага.
Тобто він не погоджується з тим, що висловлюють люди своїми думками, і це, що робить парламент, діями парламенту.
Ага. Ви бачите, що він не згідний з тим, що робить парламент.
Він не згідний з цим проводиться в парламенті.
Дякую.
Ну, як на мене, це якась впильчивість і також гра з народом, типу, як для піару, як сказав.
Ви побачили там, так?
Я так вважаю.
Добре, дякую.
Я побачив, що в нашій раді не вміють цивілізованими методами. Зараз, секунду.
Як ви це побачили?
Ну, не побач... Наша рада цивілізовано не може вирішувати питання.
А як ви це побачили?
Крик, шум.
А, ви побачили крик.
Почув крик, крик, і
Ви почули крик, і шум, і що далі?
це не є метод для вирішення питань.
А як ви це зрозуміли?
Ну, тобто, питання повинні вирішуватись в спокійному тоні і адекватно.
Як ви це зрозуміли?
Ну, не знаю. Ну як?
Ви не знаєте, як 5% мозку може це зрозуміти? От ви побачили крик, шум, і далі?
Ну, криком, шумом не можна вирішити певні питання.
Угу.
Державні питання.
Ви так думаєте?
Думаю, що так.
Ну, ваші думки нас не цікавлять. Нас цікавить, що ви бачите. Нам потрібен ваш досконалий мозок, а не ваші недолугі думки.
Бачу крик, шум.
Бачу крик, шум. Супер. Далі.
Ну, я побачила позицію депутата, який, можливо, це не його позиція, він в більшості грає на публіку, він хоче сказати те, що хоче почути народ. Тобто поставити себе перед народом, ось дивіться, який я гарний, я все бачу.
Ви побачили гру?
Так.
Ви розкрили цю гру?
Ну, як на мене, то це було,
Не щиро? Це була гра?
можливо, це було і не щиро.
Не щиро, так?
Бо
Тобто ви побачили, що ви все-таки побачили, що це гра.
для депутата йому ж важливо, щоб його почув народ, щоб народ його підтримав, завоювати його довіру.
Ага. Ви побачили гру. Окей, дякую.
Я побачив людину, котра емоційно висловлює свої думки.
Угу.
Я не побачив тут гри, я побачив тут, повірив йому, довіряю його словам і буду продовжувати поки що слідкувати за його діями і думками.
Повірили йому. Дякую. <laughs> Дякую.
Ну, я погоджуюся з думкою попереднього колеги. Я побачила тут надто емоційний виступ, так, насправді. Але це, на мою думку, через те, що в нього урвався терпець.
Ну, кому потрібні ваші думки? Ну, дівчата. Ваші думки тут не потрібні. Просто ви побачили, що...
Я побачила те, що йому урвався терпець, і він намагається нагадати політикам, так би мовити, своїм колегам, якою ціною вони прийшли в цю раду.
Дякую. Дівчата.
Я побачила політика, який переживає за свій народ, за свою державу. Але він занадто емоційно це показав. Все-таки треба бути більш толерантним, культурним. Бо якщо в нас буде продовжуватися така ситуація і так будуть поводитися, в нас нормальної країни не буде.
Ну, це ваша думка, яка нікого не цікавить. Чи поділитися з вами своєю думкою? Ні, дякую. Ні. Кому потрібні чиїсь думки, правильно? Давайте говоріть, що ви бачите. Давайте.
Парасюк в своєму стилі демонструє шквал емоцій Верховній Раді.
Ви побачили. Молодець. Дякую.
Я, в принципі, згідна з колегою по 5% мозку. І з іншими колегами теж, в принципі, людина, яка обурюється діями Верховної Ради, яка не задоволена тим, як працюють люди в Верховній Раді, в принципі, висловлює те, що хоче почути народ. Звичайно, хочеться вірити, що це таки правда, але...
Дякую. Хочеться вірити.
Я побачила там зовсім не людину з Верховної Ради, а просто звичайну особу, тобто громадянина своєї держави, який просто вже не може жити в тій державі, тому що вона не діє за нормальними законами.
Угу.
І винуватими робить він саме Верховну Раду, оскільки вони відповідають за те, що діється в нас в країні. І тому вся його негативна емоція і весь оце все бездіяння, звісно, це робота Верховної Ради. Тому не дивно, чому він до них так звертається. Як на мене, це дуже навіть заслужено. Тому ця його позиція, яку я побачила, як на мене, доцільна.
Ну, це вже ваша думка. Добре. Поки що дякую за те, що ви побачили. Дивіться, чому ми повинні просто розглядати? Тому що Біблія говорить, що розглядаючи творіння, ми пізнаємо Творця. В даному випадку це плід якийсь нам дали, так, от щось таке відбулося, ми його розглядаємо, і просто розглядаючи, приходить пізнання. А якщо ми ділимося своїми думками, ну, знаєте, думки – це така справа, що якби кожна людина вважає, що те, що вона знає, це істина, правильно? А те, що вона хоче, це добро. Тому давайте просто дивитися, і зараз ми переходимо до нашої аналітичної півкулі. Ще раз, будь ласка, дайте нам наш предмет.
Я хотів сказати,
Народний депутат Левченко.
що ніхто не хоче ламати якийсь конструктив в нашій роботі.
І підводимо риску.
Йде проблема в тому, що Майдан боровся і весь український народ бореться за прозорість. І якщо ми лишню півгодини попрацюємо в цьому парламенті і покажемо цьому українському суспільству, що вони вибрали не ідіотів, а слуг народу, то ми собі поставимо тільки плюсик.
І Ковальчик. Пані Оксано,
Ну, моє бачення, ми бачимо щиру людину, нового депутата, молодого депутата. Мені здається, це унікальний приклад, коли герой Майдану, про якого ніхто ніколи не знав, став сьогодні народним депутатом. Це той приклад, коли звичайна людина справді може своїми вчинками, своїми думками
ви побачили звичайну людину, яка своїми вчинками, своїми думками здобула статус депутата, народного депутата.
так здобула статус народного депутата.
Дякую, цікаво. Пані Мирослава?
Вважаю, що це є приклад популізму до певної міри. Зауваження щодо депутатів як слуг народу, це до певної міри викликає навіть таку усмішку, тому що є такий анекдот, я кажу, що депутати на боці народу, а хто ж тоді на його спині?
Це вже якісь, як це називається, боже? Якісь такі приказки, ідіоми. То ви побачили депутатів, які на спині народу?
Ну, це
Ви побачили спину народу? Чи що? Що ви побачили?
власне, про що говорить автор тих слів, це і є якби доказом того, що депутати не слуги народу, а вони, власне,
Так. Ага. Ви побачили депутатів, які не є слугами народу, які є на спині народу, а не на його боці.
так. Так, і, власне, Володимир Парасюк хоче ту ситуацію змінити.
Ви побачили Парасюка, людину, яка хоче змінити цю ситуацію. Тобто депутатів зі спини перевести на бік. Ви побачили це?
Ну, до певної міри, так.
Тобто ви зрозуміли, що вони на спині, а їм треба бути на боці.
Так, ну бачите, ми слухали текст, а є ще контекст.
Так. Контекст. Так от для цього мозок і є, особливо права півкуля. Давайте туди в контекст. Що там в контексті?
Ну, власне, в контексті, що депутати повинні бути слугами народу.
Добре, дякую.
Пане Іване.
Я побачив цікаву молоду людину Володимира Парасюка, який став відомий впродовж цього року. Людина достатньо така наполеглива, по-доброму нагла. Людина, яка, в принципі, виборола собі своєю такою активністю право бути народним депутатом. Людина, яка спробувала показати невдоволення щодо діяльності Верховної Ради, яке існує в суспільстві, власне, через ті слова, які він, знову ж таки, висловлював. І людина, яка показує, що насправді посидіти в парламенті і попрацювати півгодинки чи годинку, це не так і багато порівняно з тим часом, який вони на той час, на той період вже провели в парламенті.
Дякую. Пані Олі.
Я побачила молодого мужчину, який опинився в гіперстресовій ситуації. В гіперстресовій ситуації в його крові різко збільшилася концентрація адреналіну, гормону стресу. Тому він опинився ні наднирники, але керує виділенням адреналіну тільки гіпофіз.
Гіпофіз виділяє його? Ні. Ага, тобто, значить, добре.
Так, обов'язково.
І про мене згадали трошки. Бо в мене тут адреналіну вже...
І це нормальна реакція. Отже ж, і в тій гіперстресовій ситуації, коли є багато адреналіну, велика концентрація адреналіну в крові, люба жива істота, в тому числі і людина, і молода людина, опиняється перед вибором fight or flight. Борися, бийся або втікай.
Угу.
І оскільки пан Парасюк відомий є як активний учасник Майдану, він обирає перший і правильний шлях – fight – боротися. Боротися з тим, хто зараз є перед ним.
Супер. Права півкуля. Руліт. Так, добре. Давайте далі ми знов в стан споглядання такого трошки нудного входимо. І давайте ще раз подивимося. Давайте далі подивимося, що там далі було.
А до вас, я вам хочу сказати, відкриєте ще раз свій поганий рот тут, ми вас винесемо звідси дуже швидко і не захистять ваші мільйони. Дякую за увагу.
Шановні колеги, я все ж таки, знаєте, от я би просив, щоб ми всі були толерантні. Тут іншого варіанту просто немає.
Так, мозок. Хто що побачив? Включайтеся всі.
Бо якщо моя думка буде цікава, знову ж таки.
Думка ваша не цікава, але що ви побачили, цікаво.
Мені здається, що ми от з контексту.
То, що вам здається, воно не можна. Тобто, що ви побачили?
Я побачила, що ми хочемо, ну, здається, насміхатися над українцем.
Ми хочемо.
Так.
Ви побачили, о, ви аналізуєте нас.
Ні, ми забули, що було кілька років тому в парламенті.
Чудово, це абсолютно...
А ми зараз взяли з контексту депутата, можливо, в цьому контексті було саме так. Емоційно.
Тобто ви побачили, що ми, мозок, хочемо, намагаємося знущатися над українцем. Ми, мозок, хочемо знущатися над українцем. Ми знущаємося над українцем.
Ні, ну ми забули кілька років тому. Так, ми зараз говоримо про якийсь там справді емоційний вислів.
Ви побачили щось, те, що було кілька років тому?
Ні, ми це не обговорюємо, що було кілька років тому, а зараз,
Чому? Ви ж це побачили. Розкажіть, що було кілька років тому? Що ви побачили?
ну, мабуть, парламент не був українським.
Ви побачили парламент, який не український. І далі?
Ну, і ми чомусь про це не говоримо. Говоримо зараз, зациклюємося на тому питанні.
Тому що ми ще цього не бачимо. Давайте ви побачили це, і що далі? Бачите, ми ж пізнаємо істину.
Ні, ну ми бачимо зараз справді емоційний виступ.
Далі, але в той емоційний виступ він відкрив вам парламент 2 роки тому. Йдемо туди, давайте. Що ви бачите?
Я не кажу, що він відкрив, я знаю, який парламент був.
Пані Оксана, ви кажіть, що ви бачите. 2 роки тому ми вже туди занурились.
Ну, ми бачили гірший парламент.
Ми бачили поганий парламент, гірший.
Так.
І далі, що ви ще бачите?
Ну, зараз просто емоційний виступ. Але
Ні-ні, то, що зараз ми зрозуміли, там, 2 роки тому.
я думаю, що сьогодні парламент кращий.
Ви побачили той парламент, що був тоді, і побачили, що цей парламент кращий.
Так. Так.
Чудово, бачите, ми вже пішли кудись, тобто мозок працює. Супер, будь ласка.
Може, цей парламент не те, що краще, а просто він ще не такий нами вивчений, ну, тобто не такий обізнаний, можливо, вони такі ж, ну, я надію, що так не є, але цілком можливо, що так є.
Ну, а ви що побачили?
В цьому?
Ну, я не знаю, що.
Я думаю, що от він просто почав з такої передмови, ну, тобто я не знаю, до кого він звертався.
Ви побачили, що ми принижуємо українця?
Ми? Ми українці, не варто себе принижувати.
Ну, якби як мозок.
Ні, ми не принижуємо.
Ні-ні, що ми, я правильно зрозумів, що те, що ми зараз обговорюємо Парасюка, ми його принижуємо цим. Правильно, пані Оксано, ви побачили, що це є негарно з нашого боку.
Ну, я хочу зрозуміти текст розмови сьогоднішньої.
Ви знаєте, ми можемо пізнати істину через краплинку. От ми просто абсолютно в вільному режимі люди підібрали нам оцей емоційний виступ. Тому що там, де є емоція, там людина відкривається і можна туди десь зайти і щось відкрити для себе.
Ну, справді було емоційно, так, справді.
Та. І саме тому це і, якби, є предмет для обговорення, тому що це є плід людини. Так? І що?
Ну, якщо ми мозок якийсь знущається, то, напевно, ми швидше мозок самого Путіна, ну, бо тільки він знущається з українського народу.
Ви не бачите, що ми знущаємо? Ні, тому що може бути, ви абсолютно, кожен з вас має право аналізувати навіть гіпофіз. Я не кажу, що вже ліва півкуля, право і так далі.
Будь ласка, що ви бачите?
Я побачив, що політики старої генерації намагаються поставити політиків нової генерації в певні рамки. Певні рамки поведінки, культури, спілкування, висловлювання.
Ви побачили, що це з виступу Парасюка. Ви побачили, що його хочуть загнати в рамки, в які він...
Да, тобто прийшов політик нової генерації, і він не відповідає останнім рокам, 20, ну, 20 рокам незалежності України, цим висловлюванням, виступам і навіть самому стилю політика як такого.
Ага. Ви побачили, що він там не вписується в ту раду.
Та, не вписується
Що це такого ще ми не бачили, правильно?
в картину світогляду останніх 20 років політика.
Стиль Верховної Ради щось воно якби не те.
Так. Не відповідає цим рамках.
Ага. Дякую.
Ну, я побачив те, що ця людина, Володимир Парасюк, вона, в принципі, ну, нічого, на мою думку, особливо нічого нового і емоційно такого, ну, не несе.
Пане Іване.
Тому що і в попередньому парламенті були такі люди, які так само виступали. Але от в другій частині виступу я побачив іншу людину, та, що була за спиною пана Парасюка, та людина, яка насправді надмірно намагається толерувати.
Угу.
І, мабуть, можливо, це є якраз, може, надмірна оця толерантність може призвести до того, але це вже моя думка, мабуть, вона, можливо, і не всіх буде цікавити.
Угу. Ну, думки, ви знаєте, але ви кажіть, ви це побачили, кажіть.
Але і от, в принципі, і воно може зводитись до того, що рано чи пізно парламент реально може забути, з чого все почалося. Забути, або, в принципі, тенденція може бути до того, що забуде про Майдан, забуде про наших героїв, про тих людей, які багато чого дали, щоб ми насправді мали якусь надію, і ми цю надію над нею працюємо, втілюємо її в життя, побудову хорошої, <clears throat> нормальної європейської держави. От я побачив саме в цій це я побачив в цьому ролику цю другу людину, бо, в принципі, з Парасюком все зрозуміло. А от з цією другою людиною мені не до кінця є все зрозуміло.
Угу. Дякую. Давайте ще раз подивимося взагалі всю цю картину. Ми десь якби проходимо, доходимо до чогось. Десь через 20 хвилин ми повинні дійти до якоїсь, так щось нам повинно відкритися. Давайте ще раз, будь ласка.
Я хотів сказати, що ніхто не хоче ламати якийсь конструктив в нашій роботі.
Народний депутат Левченко. І підводимо риску.
Йде проблема в тому, що Майдан боровся і весь український народ бореться за прозорість. І якщо ми лишню півгодини попрацюємо в цьому парламенті і покажемо цьому українському суспільству, що вони вибрали не ідіотів, а слуг народу, то ми собі поставимо тільки плюсик. А до вас, я вам хочу сказати, відкриєте ще раз свій поганий рот тут, ми вас винесемо звідси дуже швидко і не захистять ваші мільйони. Дякую за увагу.
Шановні колеги, я все ж таки, знаєте, от Я би просив, щоб ми всі були толерантні. Тут іншого варіанту просто немає.
Дивіться, в нас залишилося 5 хвилин. Хто побачив ще більше щось? Будь ласка.
От у виступі Володимира Парасюка це є якісь перші такі ознаки люстрації. Оце ми вас винесемо, що, власне, є, напевно, якась більша сила, ніж наша законодавча і так далі, що є люди, є народ, який може, власне, ту люстрацію зробити незалежно від статків, від мільйонів, від статусу цих депутатів.
Знаєте, я гіпофіз, і я теж це якби побачив, що цю людину, хоча я гіпофіз, в мене немає мозку, що цю людину якби так якось її деформували, притиснули, так їй завдали якогось болю, і вона от вибухає. І от, знаєте, може наш доктор, пані Оля, будь ласка. От.
Я вам скажу, що це є нормальна, здорова, фізіологічна реакція на стрес. Тобто людина, по-перше, захищається, по-друге, вона захищає те, що їй найдорожче і найближче, і це є результативна методика дії. Бо все перед тим, вся ця толерантність, вся ця завертання в папірчики, не називання речей своїми іменами було неефективним. Тобто всі топталися на одному місці. Зараз нові люди прийшли, нова модель поведінки, зрештою, абсолютно нормальна і фізіологічна, і така, яка має бути. Вона повинна бути ефективна, бо вся природа тільки за те.
Ой, ви так підтримали, слухайте, класно. Ну, давайте якісь вже ми узагальнення проводити. Тобто, от пані Оля зробила це. Пане Іване.
Ну, отже, Володимир Парасюк у перші дні своєї діяльності я побачив, людина зайняла чітку позицію, ту, яку він зайняв на Майдані. Людина, я побачив, що вона, в принципі, має бажання в подальшому дещо збуджувати емоційно парламент, нагадувати цьому парламенту, що є люди, є ідеї, є, знову ж таки, вибір українського суспільства, і просить він або, знову ж таки, підштовхує, або провокує цей сучасний парламент. Він собі, мабуть, таку роль вже вибрав, якраз до саме втілення тих чи інших гасел, ідей, які були, в принципі, або завдяки яким українське суспільство зібралося або почало збиратися рік тому.
Дякую, пані Мирослава.
Це до певної міри також і оправдання надії народу, яка була вкладена, власне, в нього як в депутата, який є представником народу в Верховній Раді.
І ви побачили це.
І з іншого боку, можемо сказати, що політика виходить на інший трошки рівень, і, напевно, ця толерантність, така навіть до певної міри така доброзичливість, вона дещо втрачає своє місце, оскільки, напевно, якщо Володимир би і на Майдані просив просто Януковича, ну Янукович, ну піди, ну йди у відставку, не було би, власне, Революції Гідності, не було би того, що ми фактично вийшли на новий рівень розвитку країни.
Прекрасно. Дякую.
Пані Оксано?
Ми бачимо щирого депутата, депутата, якого справді обрав народ, на якого надіються, і я вірю, що він розуміє, що на нього надіються.
Дякую вам. Ми закінчуємо. І дякую всьому мозку за роботу. Я думаю, що ми якусь через такий маленький уривочок, так, який якби він не має контексту в ньому є тільки текст, але ми, через те, що у нас мозок працює на 100%, ми заглибилися і відкрили якусь істину. То ми побачили якусь надію. Ну, мене ви особисто як гіпофіз підтримали, я виділяю якісь гормони навіть вже зараз.
Які керують іншими органами, які діють, які переводять емоції в дію.
Які Чудово. Тому дякую лівій, дякую правій півкулі і до зустрічі наступного тижня на обговоренні теж якоїсь нудної теми.
Так.
І ми запрошуємо всіх до слухання і бачення.